Борщ, ой, такий смачний виходить.
Наталія Гломозда ділиться з нами рецептом свого фірмового червоного борщу.
М'ясо обов'язково, картопля домашня, бурячок домашній, морквочка, томатик домашній з домашніх помідорчиків. І варю годин-дві, щоб він так упрів, як у печі.
Наталія розповідає, що борщ у їхній родині страва улюблена. Саме тому готують його часто та смачно. Хоча за останні кілька років, зізнається жінка, вартість так званого борщового набору відчутно зросла.
Подорожчало, у половину подорожчало.
Аби дізнатися актуальну наразі вартість борщового набору, вирушаємо на один із чернігівських базарів, де місцеві продають домашню городину. Власноруч вирощені буряк, капусту, моркву, цибулю, часник і навіть домашнє м'ясо можна знайти тут, на прилавках місцевих продавчинь. Ціни не однакові, утім відчутної різниці немає. Здебільшого щось дорожче або ж дешевше у різних господинь лише на кілька гривень.
Бурячок 20 гривень кілограм, морква також 20. Ну, що ще вам? Картопля 30, 25,
А що кладете?
капуста 30.
25, морква й буряк. Картопелька стоїть 30, гарна вже. Капусточка 30, цибулька 30.
Тож вартість овочів для борщового набору варіюється від 20 до 30 гривень за кілограм. Ніби не так уже й дорого. Утім, вартість борщу значно зростає, коли до нього додають м'ясо. Чернігівські господині радять варити борщ на свинині з додаванням реберець або ж борщових кісток.
Реберця от, воно дуже гарне. Там і наварчик з кісточки буде, і гарне.
Як завжди, як мама варила з ребрами, з м'ясом, кісточку можна таку за 30 гривень, знаєте, таку наваристу покласти, і буде суперовий борщик.
Ціна на реберця різна, залежить від кількості м'яса на кістці. В середньому ж за кілограм продавці просять 140-170 гривень. Якщо ж хочете зекономити, господині радять використовувати дешевші види м'яса. Можна курку, ну або ж ту саму свинину, але з нижчим цінником.
Це є обрізочки м'ясні, це просто маленькі невеличкі шматочки м'яса, наприклад, там 160-170 гривень за кілограм. З грибами суперовий борщ. Тому не обов'язково по 180, не обов'язково ребра, от є кістки по 30 гривень, борщові такі. Там є і м'ясо, є і навари, буде гарний, смачний наваристий борщик.
Можна докупити до борщу і спеціальну вже готову борщову заправку. Деякі господині на базарах продають власноруч приготовану. Коштує вона приблизно 50 гривень за півлітрову баночку.
Буряк, помідор, цибуля, Перець солодкий. Тут помідори перекрутили, а те все натерли, зварили. І тут все є. Додавайте в кінці.
Тож, орієнтуючись на наявні на чернігівських базарах цінники на овочі, розраховуємо вартість українського борщу відповідно до наявної формули для розрахунку індексу борщу. Згідно з нею можна розрахувати вартість страви на 4 літри води. За всі овочі, що зазначені у списку, з відповідним до цього ж таки списку грамуванням, чернігівцям треба буде заплатити приблизно 50 гривень. Значно дорожчим стає борщ, коли в нього додають м'ясо. 600 грамів свинини, зазначених у формулі, коштуватимуть 102 гривні. Таким чином, повний борщовий набір коштуватиме в Чернігові орієнтовно 152 гривні. Якщо ж любите борщ із квасолею, то до отриманої вартості додайте ще 15 гривень. Саме стільки коштує склянка бобових на базарі. А пучечок зелені, аби прикрасити готову страву, обійдеться від 15 до 30 гривень. Також до борщу можна докупити ще й сало.
Сало до борща буде гарне з прослоєчкою, це буде 200 гривень.
Не забуваємо, звісно, і про часничок. Вартість однієї голівки варіюється від 5 до 10 гривень. Таким чином, борщ із домашньої городини з усіма його додатками коштуватиме чернігівцям приблизно 250 гривень.